Мені дуже цікаво, скільки їде ця машина нуль сто. Ми зараз оснащуємося телефонами, короче, всякими, короче, асистентами. Є lap time тут, короче, попитаємося дуже швидко. І монтажер так само на самому монтажі підставить якийсь секундомір. Мені просто дуже цікаво, драгів в мене немає, але перепровірити треба. Юзом идет. шесть и шесть. Это все равно такое, конечно, понял? <laughs> Далеко до правды.
Далеко, да, до правды.
Притом, ну реально она не цепляется. Вообще не цепляется. Мы э, шлифуем на семидесяти, на восьмидесяти мы шлифуем. У меня руль юзом идет, понял?
Я видел. Она на видео прям будет видно.
Даже если при, уч- при учете, что шесть секунд, то все равно охеренно. При том, что машина шлифовала.
Сто процентов.
Если бы я еще умел в идеале стартовать, было бы вообще зашибись. Короче, проводимо ми зараз е, показ автомобіля. Тут вже людина приїхала. Потому что чаще всего G L за в районе там пятнадцать-шестнадцать тысяч, они идут на тряпки и вообще пустые. Даже механика оснащается. Здесь коробка вот прям изумительно работает.
Ну да, вот это уже реально чувствуется.
Ну,
А, не, не, едет реально.
она шлифует на третьей передаче, я уже <laughs> проверял. Блин, так приятно показывать машину, когда человек говорит, я все это видел. В выпуске на ютубе.
Серьезно? Вы смотрели наш выпуск?
Да.
Я просмотрел, думаю, что бы нет.
Чуть-чуть ближе показывай мне. Ну что, первый пошел? Первый пошел. Я думаю, это первый и последний. Я думаю, он его заберет. Короче, другий перегляд вже. Другий перегляд автомобіля. Надіюсь, <laughs> ми сьогодні її продамо. Ну це не факт.
Ну і звучить. Реве.
Да, та стогне Дніпр широкий. Як казав Тарас Шевченко.
Ну, Тарас Шевченко би на такій машині катав би.
Да. А зараз ми наш готовий результат будемо показувати хлопцям, в яких ми купили цей автомобіль. Це компанія, яка займається саме битими автомобілями і вже тут в Україні. Тобто вам не треба чекати більше трьох місяців за це, щоб пригнати своє авто, а ви вже можете тут пригнати, тим паче побачити, які удари і так далі. Зараз якраз ми до них і заскочимо. Тут всі у нас біточки стоять уже.
Так багато їх.
Угу. Тому що пацани реально займаються саме такими автомобілями. Ну що, братва, привіт.
Привет, привет. Салют.
Як вам результат?
Слухай, ну типа прям этот, пушка, ракета, петарда.
Гонка, да?
Мо...
Не, ну такий таз просто нереальний.
Чуєш? Так вона бита не була, в принципі, з Канади, а зараз так вообще вже не бита, типа, виглядає.
Не, ну тут треха есть точно, да?
Не, прям, я думаю, що,
Я б чотири положив би, поняв?
У нас е, суть проекту ж заработать три тисячі доларів. Е, це Євгеній, це Олександр, це ребята, які займаються вже битими автомобілями, і вони купують, привозять сюди, і ви можете в будь-який момент приїхати, пощупати, посидіти, позаводити і придбати автомобіль і не чекати три, три місяці. Правильно хлопці розказують?
конечно, ми можемо навіть під замовлення автомобіль якийсь в Канаді або в США розбити, викупити і привезти сюди. Це теж можливо з останніх моделей.
І потім тут продать, да.
Дуже класний проект вийшов, я вважаю. І мені здається, що три тисячі – це дуже маленький зазор. Там треба реально ставити там чотири-п'ять, звичайно.
Надо більше?
Ну, враховуючи, що зараз такий час в Україні, всі торгуються, тисячами скидають.
Ну да, да.
Тому, типу, накинув більше, більше скинув, отримав те, що захотів, і все. Ну, ми так, по крайній мірі, робимо. Типу, ну, ми торгуємося також, ми, ми з усіма торгуємося.
<laughs> Не, всі торгуються.
От. Але да, автомобілів. Слухай, ну треба продавати, треба купувати щось нове. Машин хватає, в дорозі дуже багато, тому.
Ну да, нас, наступний проект уже проситься. Надо якусь B M W на B п'ятдесят вісім, G двадцять.
Да. О, джі двадцять три штуки пливе, до речі.
Да?
Є там, є прямо на топовій комплектації, з проекцією, з камерами круговими, з усім.
Все, тут ще ми вже новий проект знімаємо.
Біленька така.
Все, <laughs> все, пацани, спасибо.
Біленька.
Е, Ви зробили класну ціну мені на автомобіль. Е, Дуже приємно. І що?
Ми, ми, мабуть, раді, що тебе все
Продаємо, заробили, заробляємо.
Ну, ну, сто відсотків.
вийшло. Типу, знаєш, і що не було, типу, якогось такого, бо бувають, бувають варіанти, да, з підводними камнями.
Подводных камней.
На слава Богу, все вийшло добре, тому ми, чесно.
Ні, тут слава богу. Но мотор на разборке я нашел уже запасний.
<laughs> На всякий.
<laughs> На всякий случай.
Для нового власника, знаєш.
Да. Ми, ми щиро раді, ми щиро раді. Дуже класно.
Все. Що, тоді газуємо далі, вже будемо продавати саме цей автомобіль.
Так, ну що, у нас на годиннику дев'ятнадцята тридцять, дуже складна зустріч, ми дуже хотіли зустрітися з людьми, які дивилися джету. Так, привітайся.
Привіт.
Е, дивилися в нас джету, я підзнімав. Коротше, суть до діла, ми зараз перекидаємо задаток, і я надіюсь, джета вже <laughs> буде під задатком. І ми її прибираємо і чекаємо людей, тому що там дуже довга історія, розкажемо трошки пізніше. Так, ось наш задаток, платіжна картка, сколько... Ай, фокус не ловится. Короче, сколько мы не будем говорить, правильно? Потому что, <laughs> короче, задаток сім тисяч гривень <laughs> у нас на карті, все нормально.
Правильно.
Все, я тебе вітаю. А ми е, з твоїм же хлопцем будемо домовлятися, добре?
Спасибо.
Все. Короче, включимося трошки пізніше і розкажу все, як, до чого, куди. Случайным образом попадается джета до восемнадцати, еще и видео какое-то есть.
Еще и видео, да, мы пересматриваем видео буквально один раз. Нам понравился сначала просто цвет. Мы сначала не смотрели то, что она была переделана.
Подожди, не я понравился. Машина?
Машина. Потом ты, как ты рассказывал, это было превосходно.
Блин. <laughs>
Потом говорю, так давай досмотрим полностью все видео. Мы два месяца пересматриваем одно и то же видео. И мы...
Два месяца.
Да, мы, я пересмотрел э, вот последнее, когда вас, э, вы уже стартовали, она почти доделалась, и вас полиция тогда остановила, отпустила.
Да, это последняя, это вторая серия.
Э, это третья серия.
Это вторая серия. Вторая. У меня всего лишь две серии и один обзор.
И одну. А, ну, я его считал, ка- я его ее полностью, мы пересмотрели все, мы смотрели, как ее чинили, как ее красили, сколько дней это прошло, то есть полностью.
Две серии, один обзор. Но э, там дядя Витя говорил одна неделя. Ну, как бы, оно вот плюс-минус, ну, <laughs> одна неделя.
Ну, не, дядя Витя молодец. <laughs>
Так.
Он сушил, чтобы побыстрее подсохло.
Сто процентов, сто процентов.
<laughs>
Так, все, делаем осмотр машины, а потом включимся. Сьогодні новий день, і ми вирушаємо на станцію, тому що людина хоче подивитися нашу джетку на станції. Вирушаємо е, з гарним настроєм, і я думаю, що буде все зашибісь. Так, що, довіряй, но провіряй, поэтому ми приїхали на станцію, машинку вже залишили. Буде повна діагностика з ендоскопом, з усім, як ви любите, коротше, повний фул. Поэтому от у нас майбутній власник. Привіт тобі на камеру. <laughs> І от е, людина, яка скидала нам задаток. <laughs> Коротше, п'ємо каву, чекаємо, е, чекаємо результатів, так скажемо. Зайдемо ще підзнімемо, що там будуть пацани на станції казати. Думаю, що, що все буде чітко. Ти переживаєш?
Очень.
Да?
Очень, чтобы все было хорошо и забрать ее уже.
Ты знаешь, я не переживаю.
<laughs> Слава богу. <laughs>
Хорошо.
Я уже просто дождаться не могу.
Когда ты уже уедешь на ней, да?
Да, да. И эта неделя это каторга была какая-то.
И когда мы уже будем рассекать по трассе.
А ты знаешь, что она первая хочет проехаться?
Ничего не знаю. <laughs> Ну ладно, у меня просто права есть.
Я... <laughs> А как это у женщины есть право?
Объяснять не буду.
Ой, это чорний юмор, все нормально. Ну що, ми переглянули вже повністю, продіагностували автомобіль. У нас по моторчику компресія одинадцять в усіх. Єдине, що нюансик у нас по свічкам, свічки треба поміняти. Це вже або ми будемо міняти, або поміняють майбутні власники. По ендоскопу, в принципі, так само все без якихось критичних нюансів, але в четвертому у нас із-за того, що форсунка просто лила в мотор, е- вона знімала масляну плівку і трошки продерто є. Але пацани сказали, що це не прям дуже критично, але те, що воно є, це неприємно, так скажемо.
Если мы ее берем с вами, мы доведем ее до идеала? Все вопросы. Unlim сервис, приезжайте.
Это бесплатная реклама Unlim сервису.
Можно было?
Unlim сервис и Артем, радующийся. И Михаил, спасибо вам, диагностика, я доволен, э, хороший мастер, и вот тот
Спасибо.
Мастер он, я так, чисто поговорить.
парниша. Но итог какой? За семнадцать семьсот мы такую машину нигде не купим, правильно? <laughs> Это для себя. Я все объяснил, все рассказал. А, ну, я доверюсь, не проблема. Даже если, например, ты скажешь: друг, короче, все, ходи лесом, ну, это ж уже...
Не.
Не, ну это некрасиво, это.
Блин.
<laughs> Запомни, я никогда никого не кидал, а если кидал, только девушек на кровать.
Так, все, я занят.
<laughs>
Молодец. Молодец. Так, е, суть до діла. Е, ми зійшлись по ціні. Фіксуємо сімнадцять тисяч. Е, потім там ці налоги, перестановки, постановки, це вже потім, і ми вже просто з Артемом просто жмемо руки, він якось там отблагодарить, грубо говоря, да? Все, ми жмемо повністю руки на камеру, <laughs> підтверджуємо.
Да.
Все, Тьома, не убіжиш тепер. <laughs> Е, все, задаток був за машину, е, задаток же ж враховується, все нормально.
Да.
Е, наступний етап у нас переоформлення, і що саме цікаве, Артем бере лізинг через е, компанію «Партнер». Тому ось така маленька коротенька історія. Ну як коротенька, це охереть яка історія, но трошки, трошки пізніше.
Добігає кінцю.
Ну вона ще не під кінець, тому що ще отримання, переотримання, <laughs> пару реєстрацій. Но суть до діла, суть до діла. Ви задоволені?
Дуже.
Вам вдвох треба стати.
Дуже. <laughs>
Супер, супер. Доброго ранку всім. Сьогодні дуже важливий день. Ми дуже е, красиво вдяглися, надухались, е, намились. Тобто, коротше, день повинен бути зарядженим на успіх. Але буває ось таке. Ви просто п'єте каву, і у вас з'являються ось такі плями. Але, щоб ви розуміли, це гарний знак, тому що не треба засмучувати, щось там витирати, терти. Да, є ось такий косячок. Ну, нічого, ідемо далі, тобто починаємо день зарядженим реально на успіх. І навіть такі якісь плями, якісь там невдачі вас не повинні зупиняти. Так, що ми починаємо наш путь з того, що ми їдемо зараз на МРЕО, ставимо на облік, проходимо експертизу. Зараз ми покажемо діду, як їде наша Jetta G L I, тому що дід у нас ніколи не їздив на ній.
Дед, пробуем?
Да я там понимаю, что за что. Ну, да ты шо, блин? Да ты габину нахрен, блин. А там ты, блин, можно улететь ты, блин, улетай.
Хорошо едет, да, дед?
Да ты шо?
Ну, гонка.
Так страшно, як, блин, так, як взлітає.
Взлетает, да, трошки?
Взлітає, як, понимаешь?
Да? Ну, но тебе нравится такая машина, да?
Я мне хороша моя. Це ви попривикали ж, молодые так, що до чого. А мне и моя нравится.
<laughs> Дед ездит на Daewoo Sense, а я ему сейчас показал, как едет Jetta G L I на триста шестьдесят сил. Ну, прикольно, да, дед?
М-м.
Деду, короче, зашла такая машина, поэтому едем ставить. Поэтому дед будет владельцем у нас джеты. А спонсором даного каналу є автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, п'ятдесят, це правий берег. В наявності більше ста автомобілів, в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем, я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону, ось тут вулиця, силочки в описі. Саме головне, з чого починається саме постановка на облік автомобіля, який прибув за кордону, це експертиза. Тобто ми вже проходимо зараз експертизу, тобто експертне дослідження, заплатили всі квитанції і поставили нашу машинку. Ось вона чекає нашого експерта, який все одивиться. Всі номера, все, щоб було на місці, щоб було все чітко, рівно. В принципі, нам переживати нічого, тому що у нас все уціли-, уціліло. Не треба нам, у нас не було пошкоджений номер, у нас все good. Тому чекаємо зараз експерта, все подивиться, отримаємо висновок і вже потім будемо направлятися в саме МРЕО і ставити машину на облік. Так само ми йдемо після експертизи, квитанцію ми оплатили на експертизу, потім оплачуємо квитанцію на постановку на облік і оплачуємо квитанцію на пенсійний фонд. Тобто у нас є ще налогообложення, це у нас пенсійний фонд, невеличка, так скажемо, розтрата, повністю вже все позакривали, але так як у нас машина розмитнена, нам не треба ще дополнительно щось там платити. Тому з усім цим пакетом документів тепер чекаємо реєстрації саме автомобіля. Так, в итоге ми що, оформили нашу джету вже повністю на дідуся. Правда, зробили ми це трошки довго, було дві повітряні тривоги, навіть третя. сімнадцята година, ми з самого ранку чекаємо талончика, але не суть важливо, зробили, і це саме-саме головне. Коротше, наша джетка по ітогу на чому?
На красивих табличках стоїть.
На номерах сімдесят чотири шістдесят п'ять. Самий топовий номер. Коротше, Тьома, якщо ти дивишся, то номерок реально для тебе зачетний. В принципі, я думаю, це дуже четверка, п'ятерка, шестерка і сімерка. В принципі, якщо дивитися в різнобоки, то комбінація <laughs> от і до.
Отак от. Коротше, завтра лізинг, саме головний завтра день. Тому ми, в принципі, сьогодні свою частину повністю зробили. А ще хочу вам нагадати, що ми за сьогоднішній день, поки переоформлювали джету, ми ще продали дві позиції, такі як Land Cruiser двісті, проданий у нас. Приїхала така жіночка, тьотушка каже: малиш, зроби класну ціну, я тобі куплю ще пів салона. Кажу, базару зіро, продамо тобі класну тачку. І продали гольфіка. Андрюха поїхав на переоформлення, поки я продавав. Коротше, день дуже насичений, дуже емоційний, дуже багато роботи, тому щось встигаю, щось не встигаю, в принципі, все по плану. Доброго всім ранку. Наш ранок починається з того, що ми підшиваємо другий ключ, тому що для лізингу це обов'язково. Зараз у нас вже підшивається він швидесенько. І ми готові вирушати вже на угоду, а потім на саме вручення. Саме такий переломний, класний, веселий, прикольний і драматичний е- фінал. <laughs> Не фінал, ну коротше, ви поняли. Та ти що вже? Уже підшили, походу. Так що отак от. А я вам нагадую, що ви можете прорахувати лізинг по цьому ку ар-коду, який от зараз тут буде, тут буде ку ар-код, ви просто на нього наводите камеру і ви зразу в Telegram-бот переходите. Ми з моїми партнерами з Хапай Авто розробили для вас Telegram-бот, щоб вам було простіше в три кліки вже отримати інформацію. Тобто пишете ім'я, фамілія, номер телефону і одразу з вами зв'яжеться вже менеджер і все проговорює, і ви отримуєте розрахунок на автомобіль. Тому що зараз дуже багато людей, які користуються саме лізингом, і що саме головне, в Хапай Авто самі вигідні умови. Це я вам кажу як людина, яка працює з ними вже два, а то й навіть три роки. Тому звертайтесь. Так, зробили нам все-таки ключик. Тепер у нас бі ем ве ключ.
Стайл.
<laughs> Но Volkswagen, але бі ем ве. Зараз перевіримо якраз. Так. Відкриваємо. Закриваємо. Все є. Працює. Навіть багажник буде відкриватися.
Ні, ну всі ті ж самі функції, що, що відрізняється.
Прикольно. Прикольно. Так, реально. бі ем ве, бачите? бі ем ве. Все працює, ключ один, другого в мене немає. Класно. Дуже вдячний людині. Зараз жмемо вам руку, дякую, будемо з вами співпрацювати.
Все, <laughs> дякую вам. Все, гарного дня. Да.
Да, навзаєм. Ключик топовий реально. Чесно, я б навіть оцим би користувався набагато більше, але він виглядає більш такий моцний, преміальний. Коротше, все класно, все гуд. Рухаємося далі. Далі у нас перереєстрація, лізинг і багато-багато роботи. Не забувайте, що ви можете приганяти свої автомобілі до мене в автосалон на реалізацію. Я буду чекати кожного з вас.
Коротше, ми готуємося вже до того, щоб видавати автомобіль. Всі вже е, зроблені процедури і лізинг. Сьогодні у нас ще помимо того, що ми видаємо машину е, і робимо лізинг, ми ще продали А три. Тобто, коротше, дуже багато роботи. Андрюха вже з'їздив, повністю поробив всі процеси по лізингу, я їх показував в серії про ікс п'ять. Тому тепер ми просто вже готуємося до видачі. Але погляньте, яка погода. Тобто хвилин тридцять світило сонце, було все клас, було все супер. Але що зараз? Зараз у нас, коротше, лівіняра такий пройшов, трошки вже висохло, поїду на миєчку, сполосну, треба бантик, красота, все. Подивіться, які я підготував е- красиві подаруночки. Фірмені наші пакетики, я навіть квіточки підготував, все поклав в этот. Ну, коротше, зробив все тут. Все круто, так скажем. А у нас тут раз, два, подгончик такий. Коротше, дуже сильно готуюсь, дуже сильно навіть переживаю, тому все буде класно, коротше, ну, слідкуйте, але погода нас трошки підводить. Ну нічого страшного, я думаю, ми зробимо пушку-гонку. Коротше, трошки розвиднілась погода, і слава Богу, ну, сонце, якщо буде, вообще персик. А, зараз їдемо на миєчку, підготуємо машинку, машинка буде вже блистіти, прям максимально, вона ж у нас в кераміці, естественно, кераміка у нас ідеальна. А, і до цього ми підготували, щоб молодій парі ми підготували класний подарунок, ми вручимо їй максимально красиво.
Ти між собою общаються?
А ми не конкуренти, ми колеги.
А, о, отак воно зараз називається вже, да?
А ти піднявся на сімерки, вже всі конкуренти, колеги?
Та я вже давно піднявся.
<laughs> А наш головний подарунок це, естественно, що? Правильно, от такий здоровий бант. Бант просто огроменний. Я думаю, це буде реально вау-ефект. Коротше, тепер газуємо на е, мичку. Я тебе накрию піною, Андрюха, давай вже, херячим. Сьогодні по мажорному, по мажорному, тому що у нас піна червона, а червону піну ми миємо. Та я вам скажу, я ніколи не мию червону піни. Це для тебе, Тьома, ну реально, ну. Кайфуй, брат, що я тобі скажу. Якщо чесно, мені навіть трошки не віриться. Цей день настав і, і вона продається. Тобто весь цей час, весь цей путь, він був чудовий, він був дивовижний. Просто погляньте на цю красуньку мою, на цей проєкт. Це, ну, це, це дітище, яке Дало можливість займатися, надихатися, мільйон знайомств, мільйон нових людей. Ну, тобто все, все, вся історія була побудована на ціль три тисячі доларів з проєкту. І я цю ціль, я її виконав. Тобто машина продана, я дивовижно, я задоволений. Але мене радує не ціль, яку я, ну, якби дійшов до неї. А я дуже радий, що сам путь, сама дорога була настільки класною, вона була і з розчаруванням, потім якісь успіхи, щось поламалось, щось відригнуло, щось, коротше, пішло не так, не по плану. Навіть <laughs> саме головний наш план – це одна неділя, машина вже в продажі. Но ні. А ось і наші. Здорово.
Привет.
<laughs> Приветики.
С бантиком.
Здравствуйте.
С бантиком.
Ты доволен?
Конечно.
Да?
И помыл.
Ну, конечно.
А, турунишка. Тортик вам.
<laughs> Спасибо. Сразу подарки. Так, Андрюх, кто там? Держите подарки. Ну как?
Не, ну... А пахнючку тоже повесила, она была?
Пахнючка была эта история такая.
Ладно, ладно. И пахнючку повешал. <laughs>
Ну, оценил, да? Вообще все. Все, что только можно. Но ты рад, ты доволен?
Пиздец.
Да?
<laughs> Очень.
Я очень сильно старался.
Я очень. Я не знаю, что сказать.
Я, кстати, аж даже немного не ожидал. Понятно, я тут стою, лейку рассказываю там какую-то там путь, дорога, все.
А мы идем, я идем, говорю, давай тут постоим, он там что-то там рассказывает, показывает, а потом вижу, вижу бок, понимаю, что это уже наша машина, понял, и вижу красный бант, думаю, а это он на нашей машине.
Ну, естественно. Ну, а ты как, ты довольна?
Конечно, я очень довольна.
У меня, если честно, аж даже тоже эмоции такие, знаешь, э, такой весь процесс долгий, тяжелый, э, что-то получалось, что-то не получалось, а потом раз, и все, и вот вы уже тут, и я такой, ну, все.
<laughs>
Э.
И тут просто приезжают
<laughs> Вот так вот.
Да, и, и типа конец.
какие-то непонятные люди, которые становятся там... <laughs>
Но это еще не все.
А я...
Идем туда.
Подарки.
Мы не подготовились, Андрюша.
Все нормально, ти ж уже.
Андрюша, мы не, под... не подготовились, вообще не подготовились. Где наш нож, блин?
Ну, власниця буде задоволена.
Не, ладно, возле машины вручим.
Там буде красиво на фоні.
Погнали. Погнали.
З собою забереш?
Ну, конечно.
Да ты шо? Это мне? <laughs>
Да, обязательно. Типа не постанова, не постанова.
Постанова, не постанова.
О!
Так, э, это не тебе, это э, твоей будущей э, жене, я так понимаю.
Спасибо.
Это вот тебе приятный бонус, а это тебе приятный бонус.
Понятно. Спасибо большое.
Спасибо большое.
Короче, тут мужской напиток. Ты хотел подарок очень сильно.
Это тот, который я люблю.
И, и ты хотел э, один, а я тебе даю два.
Надо обняться, что ли, поцеловать.
Да, да. Я тут с баллонами.
<laughs>
Спасибо большое.
Все, мы старались очень сильно. Что, Андрюх, туши все, все равно постанова.
Так, ну что, ну первый пуск.
Это, это поцарапано.
Я он, по идее, должен.
Это какой-то долбоеб э, в Америке понял, да.
Да ты можешь первый пуск.
Ну хорошо, сейчас будем.
Давай, это твой первый запуск.
Да. А что?
Можно просто один раз нажала, и все, завелась уже.
Что это?
Нет.
Это то, что дверь открыта.
А.
Она сигнализирует очень много.
<laughs>
А что-то потише. Что-то потише стало.
Ну, я ж только с мойки приехал.
Ага. А,
Если... Не, холодный пуск был бы потяжелее.
а ну, газ... газани. Газани.
Ну как?
Брум-брум-брум-брум. <laughs>
Ну що, е, по факту, по факту все. Це був прикольний проєкт. Я дуже сильно задоволений. Що саме цікаве, цей проєкт дав мені е, якраз те, що мені, те, чого мені не хватало, це якийсь товчок вперед, е, займатися, е, знімати процес, чим я займаюся, що я роблю, з ким спілкуюсь, і як весь, по факту, все, що я роблю, я просто показую на камеру. І благодаря цим ребятам, реально вони дають мені натхнення і мотивацію далі знімати, далі працювати. І дуже вам вдячний, реально.
І дуже чудово, то, що ти займаєшся це, цим всім прозоро. Люди всі бачать е, насквозь, що ти робиш, як ти робиш, де ти робиш, яким чином, який в тебе е, кого робиш, да, дядь Вітя?
Кого робиш? За скільки робиш?
<laughs> За скільки? Ну, за скільки там. <laughs> Але мені просто дуже сподобалось то, що я півроку шукав, ну, саме цю модель, саме цей рік, але все було просто не то, або дуже дорого, або просто не підходило, не колір, нічого не підходило.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Але я дуже дякую Rocars за те, що знайшли, зробили
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
і дуже обрадували нас на дуже-дуже довгий термін нашого життя.
Давайте обнимем. Спасибо, спасибо велике. <laughs> Тому реально я дуже сильно замотивувався, і саме цей проект дав мені такий толчок рухатись далі, е, займатися своєю справою. Тобто я ж кажу, да, я по факту зробив свою ціль, все, клас, супер. Але е, радість не від зароблених коштів, а радість від того, що е, цей путь був класний, тернистий, десь е, з успіхами, а десь з невдачами. І сам путь, е, він набагато прикольніший. Це як самурай, знаєш, самурай не тільки путь, коротше, не важна цель, важна путь. От, типа, щось такого. І воно так виходить. Е, але я хочу дати вам мотивацію.
Робіть, ставте собі цілі. В першу чергу ціль дає тобі товчок, а вже потім сам процес, і ти від нього кайфуєш. Тому я дуже всім вдячний, проект закрито, але це не кінець, далі ще дуже багато проєктів. Всім па-па, дякую, що мене дивитесь. Автосалон Rocars, Ілля Ромашина, всім па-па.
I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently.